Вітаю, друзі! Мене звати Рибченко Олександра, я учениця 8 Б класу Первомайського ліцею «Лідер». Займаюся танцями, в'яжу гачком для себе та на замовлення. Захоплююся українською мовою та історією. Я народилася в родині військовослужбовців, тож досить рано почала розуміти все, що відбувається в моїй країні. І з самого дитинства прагнула допомагати батьківщині. Разом з танцювальним колективом у міському центрі культури і дозвілля імені Єфросинії Зерницької проводили різноманітні концерти, брали участь у виставах, танцювали для дітей та дорослих, військових та цивільних, жителів міста та внутрішньо переміщених осіб. Також я в'язала іграшки і продавала їх на благодійних ярмарках. Сподіваюсь, усі ці маленькі дії пришвидшать нашу перемогу. До речі, а ви ніколи не задумувалися, якою буде наша країна після того, як ми виженемо ворога з нашої землі? Пофантазуємо разом. По-перше, я б хотіла українізувати суспільство. Для цього потрібно більше створювати українськомовного контенту, різного за тематиками та форматом. Також необхідно більше розповідати українцям про Україну, про наші традиції, нашу культуру та історію. Таким чином ми зацікавимо людей в нашій країні і ще більше відмежуємося від усього російського. По-друге, молодь потребує можливостей для розвитку. Хочеться, щоб молоді люди мали місця, куди вони могли приходити, щоб навчатися, спілкуватися, цікаво та корисно проводити час. На даний момент дуже мало організацій займаються чимось подібним, тож ми б зобов'язані підтримувати їх, поширювати інформацію різними способами. По-третє, хочу, щоб українські учні та студенти мали змогу їздити в країни Європи навчатися по обміну. Було б цікаво приймати іноземців в себе і так само їздити до них. Це було б корисно, щоб ми могли пізнавати мови, культури різних країн. По-четверте, після закінчення повномасштабного вторгнення необхідно надати першу психологічну допомогу всім, хто цього потребує. У цьому нам міг би допомогти штучний інтелект. По-п'яте, нам необхідна демократизація суспільства. В Україні досі залишилося чимало установок з часів СРСР. Ми досі звертаємо увагу на думку тих, хто нас оточує, знецінюємо себе, вважаємо себе маленькими людьми, котрі нічого не вирішують. Нам необхідно викидати радянщину зі своїх голів і далі жити у щасливій, мирній і вільній Україні. Отже, це всі аспекти, які б я хотіла створити або змінити в нашій країні після перемоги. Якщо ви поділяєте мої думки, то голосуйте за мене. Дякую за увагу! Бажаю всім українцям щастя та мирного неба. Слава Україні!